У Рівненській дитячо-юнацькій спортивній школі №3 відбулися кадрові зміни. Новим директором закладу став Іван Бондарець, голова Федерації плавання Рівненської області. Новопризначений керівник розповів, що має амбітні цілі.
В планах є цю школу підняти як мінімум в категорійності на сходинку вище. Це, ну, якби, хочеться, щоб ця школа була на рівні спортивних шкіл, не тільки в західному регіоні України, а на рівні всієї України. Тим паче, якби, робота вже є напрацьована, це треба тільки просто-напросто вдосконалити і доопрацювати.
Іван Бондарець очолив заклад 1 липня цього року. Він прийшов на зміну Олегу Мельнику, який керував ДЮСШ №3 майже 30 років. Із чоловіком розірвали контракт. Передувало цьому тривале службове розслідування. Мали дослідити правомірність платних послуг, які надавав заклад. Очолював комісію, яка проводила перевірку, заступник начальника управління молоді та спорту Сергій Шевчук. Втім, встановили лише те, що Олексій Мельник є власником приватного підприємства, а так бути не повинно.
Мельник Олексій Максимович є засновником і кінцевим бенефіціаром приватного підприємства, і він порушив закон. В законі стаття 36 зобов'язує таких, ну, якби директорів на протязі 60 днів передати свої корпоративні права іншій особі, що він не виконав. І саме комісія рекомендувала розірвати з ним контракт.
Колишній директор дитячо-юнацької спортивної школи №3 Олег Мельник вважає своє звільнення незаконним. У розмові з нами він наголосив, що буде захищати свою правоту у суді. Перше слухання має відбутися 15 липня. До цієї дати Олег Мельник та його адвокат вирішили утриматися від прямих коментарів ситуації. Артем Максименко та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.